першого серпня цього року до чергової частини Старовижівського районного відділу міліції надійшло повідомлення про те, що з двадцять восьмого липня цього року пропав безвісті та невідоме місце знаходження місцевого жителя шістдесят четвертого року, якого вже впродовж чотирьох днів не можуть відшукати родичі та знайомі. Відразу за цим повідомленням слідчим відділенням Старовижівського районного відділу було відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої, розпочато досудове розслідування, внесені відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. В ході проведення слідчих дій в рамках цього провадження було виявлено свіже захоронення, внаслідок чого було прийнято рішення провести детальний огляд цього, цієї ями. В ході проведення огляду, це вигрібна яма від туалету фактично, нами було виявлено розчленоване тіло. Відразу вжитими слідчими та оперативно-розшуковими заходами нам вдалося встановити про те, що до цього злочину причетний також місцевий житель дев'яносто дев'ятого року народження, раніше судимий за вчинення корисливо-насильницьких злочинів, нещодавно звільнився із місць позбавлення волі. Причиною вчинення цього злочину стало фактично спільне розпиття алкогольних напоїв та раптово виникли неприязні відносини між обома чоловіками, внаслідок чого цей конфлікт розв'язався тим, що цей молодий хлопець з п'ятнадцяти років вихопив ніж та завдав декілька ударів у життєво важливі органи потерпілого. В подальшому, виявивши, що цими діями заподіяна смерть особі, з метою приховати вчинений злочин, цей же ж хлопчина взяв сокиру, розчленував тіло, помістив до поліетиленових пакетів та в подальшому закопав до вигрібної ями туалету. На даний час ця особа, працівника міліції, затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У вчиненні злочину хлопчина признався, дав, в принципі, вичерпні показання. Крім того, в ході досудового розслідування було нами з'ясовано, що до вчинення саме приховування злочину причетний ще один громадянин, який був там же ж на місці події, який не був очевидцем вчинення злочину, а в подальшому йому стало відомо про вчинення навмисного вбивства, і він своїми діями Фактично е, допомагав для вбивці приховати сліди злочину, а саме закопати оце розчленоване тіло до вигрібної ями. Щодо цієї особи е, буде вирішено питання щодо притягнення його до кримінальної відповідальності за е, вчинення дій, пов'язаних з приховуванням зло-, тяжкого злочину. І за вчинення цього злочину загрожує покарання до трьох років позбавлення волі, а для вбивці загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
До мене поступило звернення від жителів нашого села про те, що зник п'ятдесятиоднорічний чоловік. Я, відповідно, звернулася в органи, в управління місцевого райвідділу міліції, зробила заявку, вони виїхали, провели певне обстеження і знайшли труп людини. Ну, по їхніх, по їхніх даних, що вони знайшли, вийшли на слід і знайшли. Це неповнолітній житель села Мизова. Так, цей хлопець був уже раніше судимий, він був на певний термін позбавлений волі. Його випустили, на території сільської ради проживав своєю сім'єю. Термін не скажу, який. І знову сталася така біда.
Смерть кожної людини – це горе. Громада наша відчуває ще горе, тому що ця людина молода. Вона пройшла Афганістан, пройшла війну і залишилась живою, а в такий наш, можливо, і не мирний, але в мирному селі і від рук вандалів зазнала такого горя, такої смерті. Нам неприємно це зрозуміло, але неприємно тому, що ми сім'ю цієї людини, яка, ну так по попередніх висновках, ми її зустріли Дали можливість вчитися в школі, турбувалися, турбувалася і сільська рада, і маємо такий результат. Нас хвилює ще й те, що після цього випадку вже е, є погрози на ім'я голови сільської ради і інших жителів. І потрібно, рахую, щоб громада наша зорганізувалася і в рамках, в межах закону дала відпір, і щоб не було ніяких більше жертв. В навчальному році в перший клас буде приходити двадцять чотири, двадцять чотири, от, але багато випускників йде.
Двадцятка, я хотів сказати.
А тепер це, ну, є результат. От така справа.
Да, тепер біда.
В принципі, добре, що і міліція, і прокуратура, і це спрацювали в даному випадку.
У мене, у мене. То що то, а, правда, що? Да, да, є. Ну, то так я подумала.
Адвокат, прокурор. Там всі.
Там та більша, походу, да?
Та з туалета.
А, там біля туалета рішив. Там та більша, походу, да?
Та з туалета.
А, там біля туалета рішив.
Крила, капот, пошли крышу, пленку білу закрив.
Не самий давно.
Не самий давно.